Написання реферату – обов'язкова умова при навчанні в будь-якому закладі вищої освіти. І хоча ця студентська робота є простою, багато студентів стикаються з проблемами, як правильно її оформити. Мене звати Юра, ви на каналі Магістр Онлайн, і сьогодні я на прикладі швидко покажу вам, як це правильно зробити, щоб викладач не повертав ваш реферат на доопрацювання. По-перше, зазвичай реферат пишеться на десять-п'ятнадцять сторінок основного тексту. Це вступ, текст розділів та висновки. Проте перше, що ви маєте зробити перед написанням реферату, це ознайомитися з методичкою. Якщо її немає і викладач не надав жодних рекомендацій, то можете робити реферат згідно наведених у цьому відео вимог, адже вони є стандартними. По-друге, дотримуйтесь чіткої структури реферату. Це титулка, зміст, вступ, окремі розділи реферату, це основний текст, який зазвичай розбивається на два-чотири розділи, висновки, список використаних джерел та додатки за необхідності. З титулкою все зрозуміло, або робите по методичці, або можете подивитися наш ролик про те, як правильно робити титулку. Посилання на нього буде в описі або в правому верхньому куті екрану. Далі складаємо зміст реферату. Якщо він теоретичний, наприклад, сутність та види цін, розділів може бути два. Наприклад, перший розділ – сутність ціни як економічної категорії, її функції та види, і другий розділ – особливості ціноутворення на підприємстві. Якщо ж реферат передбачає вирішення практичної проблеми, наприклад, політична система України, проблеми та напрями реформування, тоді потрібно розглянути як теоретичні, так і практичні основи досліджуваної проблеми. А кількість розділів можна збільшити до трьох, якщо обсяги дозволяють. Проте в нашому випадку ми зробили два розділи, адже обсяг згідно методички лише десять сторінок. Перший розділ – структура політичної системи України, другий – недоліки та шляхи удосконалення політичної системи України. Цей розділ можна розбити на два – недоліки окремо і напрямки удосконалення теж окремо. Далі пишемо вступ до реферату, структура якого дуже проста в порівнянні з курсовими та дипломними. Зазвичай вступ містить наступні елементи: актуальність теми дослідження, мету реферату, завдання, наукову або практичну значущість роботи, залежно від того, яким є реферат – теоретичним чи практичним. Рекомендуємо писати вступ на одну-дві сторінки максимум. До речі, в нашому блозі є багато статей, які допомагають студентам виконувати їх студентські роботи. Посилання на наш сайт ви знайдете в описі до цього ролика. Там же ж ви знайдете і статтю, як правильно писати вступ. Перед написанням основної частини ви повинні точно знати, який обсяг тексту треба написати. Та визначити, скільки сторінок тексту має займати кожен з розділів, адже вони мають бути відносно однаковими. Різниця між обсягом розділів може бути не більше однієї сторінки. Далі пишемо основну частину. В теоретичній частині викладаємо інформацію про сутність досліджуваної наукової категорії чи явища, в аналітичній та практичній його особливості на сучасному етапі. Не забувайте писати короткий висновок до кожного розділу на три-чотири речення, де резюмуйте викладений матеріал.
У висновках підсумуйте викладений матеріал, але не копіюйте його з основної частини реферату. У висновку своїми словами напишіть, що ви досліджували і яких висновків дійшли. Висновки поділіть на абзаци. Скільки розділів в рефераті, стільки і абзаців в висновках. Зазвичай обсяг висновків реферату одна-дві сторінки. Якщо у вашому рефераті два розділи, достатньо однієї сторінки. Проте пам'ятайте, що обсяг кожного абзацу повинен бути приблизно одинаковим, плюс-мінус один рядочок. Якщо у вас виникають труднощі з написанням висновків, можете подивитись ролик на нашому каналі про те, як правильно писати висновки. Посилання знову ж таки можете знайти в описі до ролика або в правому верхньому куті. Список використаних джерел подається після висновків. Він повинен містити ті джерела, які ви використовували у роботі. Весь текст, який запозичений, чи це буде цитата, чи це буде написаний вашими словами текст, повинен мати відповідні посилання.
Наприклад, ось тут у нас є посилання на п'яте джерело, двісті двадцять сьома — двісті двадцять восьма сторінка. В джерелах ми прописали літературу, з якої була взята інформація. В попередньому розділі у нас є посилання на третій пункт в джерелах. В третьому пункті у нас не прописані жодні сторінки, тому що тут це інтернет-ресурс, а не якась література.
Якщо для викладення інформації потрібен додатковий матеріал, який завеликий або не містить важливої інформації про те, яка була використана в роботі, наприклад, звітність підприємства або допоміжні матеріали, додайте їх до додатків. На цьому на сьогодні все. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!